В деяких країнах, як мені сказали, вже існують такі програми, чим більше продовжується прихисток, і люди вже провели там 3 роки, наприклад, в країні, або вони проведуть 5, то вони будуть мати право вже на постійне проживання, а потім вже і на громадянство.
Так.
То, знову ж таки, повертаюся до тези, чим швидше закінчимо війну, тим більше громадян до нас повернеться.
Тим більше українців.
А якщо будемо продовжувати її ще декілька років, то вже будуть такі обставини, коли вони зможуть отримати громадянство, і тоді вже буде дуже важко говорити про повернення людей. А це величезна проблема для України. Ми вже відчуваємо, правда, що в нас не вистачає людей, особливо фахівців.
Так. Особливо вузькі такі спеціальності.
Вузькі спеціальності, і не тільки вузькі. Я вам скажу, вже